Апостолівський центр підготовки та передпідготовки робітничих кадрів на Дніпропетровщині серед сільських районів є прикладом майже в усіх напрямках. Тут активно втілюються в життя всі пріоритети, як в навчальницькому процесі. Так і вихованні молоді на кращих традиціях свого краю до дня працівників сільського господарства та дня студента з ініціативи учнівського самоврядування в закладі була проведена ярмарка з власноручних виробів учнів. Що в подальшому на вилучені кошти буде придбано подарунок для дітей реабілітаційного центру міста Апостолове. На заході директор центру Вок Володимир Олександрович привітав всіх присутніх з нагоди свята та вручив грамоти міністерства освіти і науки кращим працівникам центру, а також кращим учням, які беруть активну участь в житті навчального закладу. В народі кажуть, що хліб всьому голова. І ми причетні до цієї справи, до вирощування хліба. Професія хлібороба у всі часи шанувалася. І традиційно кожну осінь в державі відмічається це свято свято працівника сільського господарства. Всім я вас і вітаю. Святом вас! З нагоди свята я хочу вручити грамоти, грамоти нашим працівникам які, грамоти Міністерства освіти і науки. Почесною грамотою Міністерства освіти і науки нагороджується Мартиненка Альона Васильівна. Нагороджується викладач історії Отирко Олександр Петрович. Диплом нагороджується. Бойко Людмила Миколаївна. Учень групи 15Ф. Гребенюк Сергій. Нагороджується Папешко Андрій. З нагоди святкування для працівника сільського господарства. Но обішлося і без конкурсів пісень інстинивок. Шикарный винь! Да шо приумер? Это же высоко уважаемого народа собралось, не читая им преподавателя. Я таки тоже в душе, душевная конструкция, учитель, преподаватель с большой буквы пи. И я такие эти штанишки выменял у белогвардейцев на два пулемета на 1 сентября. Возьмите меня в комп центр. А... Пожалуйста. Приємно відмітити і те, що педагоги разом з ученнями готували та приймали участь у заході. Отже, заклад живе, а в майбутньому працівники сільського господарства після закінчення навчального закладу будуть сіячами доброго, розумного та вічного.